Усім привіт! З вами я, Богдан, і ми на Бузі. Буде сьогодні знову огляд, але почну, напевно, з такого головного. Це з ситуації екологічної. На річці Західний Буг Волинської області сталася екологічна катастрофа. Риба просто тоннами дохла, пливла, починаючи там з Бендюги, з Червонограда, я сам з міста Нововолинськ, закінчуючи, власне, містом Нововолинськ. Чому так сталося, інформації поки немає. Екологічні служби наші, як завжди, сплять. Риба дохла пливла тоннами. Ну, якби я вирішив сьогодні перевірити, що взагалі, ну, тут якби яка ситуація, що з водою, що з рибою і що робиться, ну, якби на водоймі. Тому що річка дуже прекрасна, гарна, дуже шкода, якщо вона так легко вмре. Ну і заодно подивимося на паличку. Це знайомство буде для мене з новим графітлідером, тому що старі графітлідери в мене були, типу там Фінес прототипу, Корто стареньких. Ну, а це нова Calamaretti, ну як відносно нова, 20-го року. Для мене це вже нова паличка. Я з ними поки не стикався. Це 88 ml. Calamaretti просто без ніяких приставок. 20 Calamaretti. Потужний комель, як для кальмарки, який не гнеться. Але от вже третя частина починає гнутися. І сама паличка така доволі м'яка. В комплекті тут буде 3000-й Stradic, C3000 CI 4 16-го року, який дуже легкий, буде класно компонувати. І ну, будемо ганяти його зараз по всіх якби таких, можна сказати, діапазонах. Ця паличка, як на мене, створена ідеально для ловлі якогось, звичайно, кальмара, але в нас буде круто ловити щуку на платниках на железяки і різного жереха з дальніх дистанцій. Вона, мені здається, буде такою балістичною. Чимось мені нагадала 88-й Mebius, але вона 100% строгіша, ніж Mebius Yamaha. Ну, якщо, можливо, хтось користувався для порівняння. Ну, а відчуття і можливість по тесту зараз будемо говорити. Сьогодні 100% вийде поганяти її по верху, а так відчувається вона грам до 21, тому що Буг дуже високий і ну, це буде, як на мене, основна вага. Дякую всім за те, що передивились прев'ю. До рибалки.
Так, перший раз на бузі після замору. Не впевнений, що є риба. Не впевнений, що вона буде, точніше, впевнений, що її не буде. Але спробувати потрібно. В руках Calamaretti, боже, ситуація з комарами після падіння води — це просто жах. Їх тут мільйони. Мене з'їдять, я не взяв пшикалку. У нас цього року якось спокійно було, без комарів. Якось пізно вони з'явилися. Бух дохлятини підванює, звичайно, тут правда. Паличка легка, екстремально легка. Це перше, що кидається в очі. Вона просто супер легка, супер-супер легка. Але бух дуже високий і 5 грам взагалі не відчувається. 12 грам вже на палці відчувається. Ну, кидаю на їх взагалі без проблем. Я думаю, тут вищий тест, ніж вказаний. Фух. Ну, казати, що вона їх відпрацьовує, це нічого не сказати. Ну, 16-18 вона буде працювати. Підкидає, до речі, дуже легко. Відчуття такі дуже легкі. Палка сама легка. І відчуття такі, знаєте, як обровка пішла. Тяжкіше стало підняти. А ми простукаємо точку джигом. Закид найшикарніший просто.
Чутливість об дно, ну, можна сказати, що трішки глуховата. Але це глуховато відносно кульмарової палки, відносно бюджету, можливо. А так чутливість доволі достойна. Те, що вона може, те, що вона підриває, найбільше підірве. По відчуттям, по джигу грам 18 по шарику буде потолок. Ну, кидає вона взагалі не напряжно цю вагу. От зараз кинемо так вдаль, там ямка, більше. Треба трошки більше вкластися страшно на початках не розумію, що воно може, але картинка складається вже потихеньку. Ви, до речі, коли дивитеся ці огляди, коригуйте мене, підказуйте, що вам показувати, що вас цікавить. Довга ручка, доволі комфортна. Палка 88 теж не коротка. З коротшою ручкою було б не так цікаво. Комарі заїдають. Знайшов твердіше дно, доволі приємно. Ух, стукає. Ух, знаходиться твердіше дно і дуже-дуже приємний стук. 0,6 шнур, до речі, забув сказати. Це, мені здається, ідеальний варіант для цієї палки. Ну, якщо хочете трошки більше потужності, можливо поставити 0,8, що є верхнім тестом по шнурам вказаним. Більше я би точно не рекомендував би ставити. Ну і оце ловля жереха, ночного судака, щуки на воблери на дальніх дистанціях. Це можливо.
Даний річ, як бачите, у нього. Ну, це річ. Голосовує практично все. Тому це не є якесь типу досягнення, але ну, просто ви можете оцінити роботу з воблером, такий як 90 річ, і зможете відштовхнутися від того, що ви знаєте. Давайте 18-грамовий кастмастер. Я думаю, це те, що потрібно тут в цій ситуації, щоб показати вам ловлю жереха. Ну, можливість ловлі жереха. Я не є спеціалістом взагалі. Кастмастер 18 грам. Як палка навантажується, як проводить, як кидає. Ну, те, що я перекинув в будь-якому місці бух, це понятно. Вже від комарів відбувається, треба ще. Як бачите, кастмастер 18 грам. Ну, взагалі не навантажує палку. Те, що потрібно, от кастмастер з дальніх дистанцій, жерех. Хоч і доволі такого, можливо, м'якого строю, але жерехи ж такими ловлять. Ну, я не є спеціаліст по цьому, тому не підскажу. Накидає вона як баліста. Страшно, приторможую шнур, бо страшно, щоб не попав на той берег. Вже одну обірвав приманку, не хочеться ще одну.
І зараз вертушечки троєчки поставимо. А далі повернемося в джиг. Тройка Mepps Black Fury. Напевно, одна з самих популярних, самих практичних вертушечок, які тільки існують. Палка кидає все дуже класно. Дали протопити. Заводиться з півтика на течії, звичайно. Ну, палка не навантажується на третій розмір блісни. Ну, типу, трошечки, але це течія. І це лапшичка така, тому я б сказав, що це дуже, дуже добрий показник. Зараз спробуємо проти течії. 15 грам AX Crow. О боже, як страшно. Але вона кидає і навіть прекрасно їх підриває. Взагалі без проблем 15 грам. Доволі Прикольна лапша, чесно кажучи. Хоч вона нагинається вже такою доброю 1/3, але мощності тут вистачає. Ох, і відстукає шикарно. 15 грам вона вже стукає прям дуже добре. І всюди. Тут, звичайно, звісно, це 15 грам. І не сама дешева палка. Хоча бюджет такої доволі невеликий. Я продаю за 9800. Треба довші паузи надо пробувати давати. Хтось скаже, що огляд ні про що. Хтось скаже, що огляди це не моє. Хтось скаже ще щось, а мені все одно. <laughs> Тобто, якщо у вас є детальні там якісь рекомендації, бажання, що би хотіли побачити, ну, підскажіть. Я тільки почав. Знімав взагалі ці відоси для Сашки, щоб йому не було сумно. <laughs> Все остальне то таке. Кому що потрібно, як хто шукає палку для покупки, я думаю, він прекрасно побачить, як вона відпрацьовує просто з перших кадрів. От 15 грам, ну, тут питання. Буде палка працювати там з 16 грам на тячці? От ви дивитесь цей кадр і що ви не зрозумієте, то ж все ясно, буде 18 працювати, буде і 20. У мене чебура, у мене нема таких просто навіть грузів. Тобто в мене от тут є 15 в коробці і все. Типу, для чого? Це самий високий буг у нас. Ну як, самий високий, на який ми їздимо, тому що якщо він вищий, то просто сенсу їхати немає. Може, комарі заїдають. Ну, від 5 вона буде працювати чітко. І вона буде працювати ось 15, 18, 20, можливо, вже ні. Але так як це кальмарниця, о боже. Можливо, і 20. О боже, які довгі зависання проти течії. Тут просто це... О! О, хо-хо-хо-хо-хо-хо! Невже навіть покльовка? Ай-яй-яй. Фух. Ти що, Буг радує, все. Тут, типу, те, що сталося покльовка, це вже означає, як мінімум, що вся риба не здохла. Не може не тішити. Не може не тішити. Питання, чи щука, чи окунь.
Порізало клешеньки. Чуть-чуть. А саме тільце ціленьке. Да, скоріше за все, окунь. Прожмякнув клешні. Ну нічого, те, що була покльовка. Я аж проснувся, чесно кажучи. Дуже збодрила покльовка. І класична класика кальмарових палок. Чуйка по дні вона така, дуже не чітка. Вона, ні, не так сказати, вона чітка, але вона не дзвінка. Тобто немає цього вау-вау, стукнуло в дно, як на аджингових палках там, чи в хард рокфіші якомусь. Ну так, цього немає. Але покльовка це просто не пропустите. Вона доволі дзвінка, вона класно на клюванні просто вся палка прогинається в рибу. Ну і, в принципі, через це і є відчуття цього вау-клювання. Усім ще раз привіт. Вже пройшло декілька тижнів з тої рибалки, яка була перед цим. Буг значно впав, значно обмілів. Ситуація по рибі ніби як, мені так сказали, вирівнюється, і я зараз буду це перевіряти. Це буде дотест Calamaretti, надіюсь, сьогодні з рибою. І будемо ганяти її ганяти по маленьких вагах, ну, яких не вийшло поганяти тоді, тому що буг тоді був доволі високий. Дивіться. Так, тоді було доволі проблемно покидати що 4 грами, що 5, що 6. Будь-які ваги було кидати проблемно. Сюди було взагалі неможливо спуститися. Зараз ми трошки ситуацію провіримо. Як стало тепер, що ця палка може. Казали мені, що риба на ракушці стоїть, вона присутня. Тобто, по ідеї, маємо знайти її і половити. 6 грам там гачок. Пустимо трішки фрикціон. Ось так буде добре. 6 грам відпрацьовує гарно палка.
Вітер трошки заважає кидати. Тут мілячок і перехід бровки вниз. І зараз в ногах буде ямка. 6 грам відчувається в руку. По низькій воді, по високій воді взагалі було незрозуміло. А тепер по низькій воді 6 грам прекрасно відчувається. Я думаю, ця паличка буде працювати грам від 4. Це ще товстий флюр 0,60, певно, або 0,55, який не дуже підходить під такі умови ловлі, але тут окунь буде клювати. Якщо буде клювати, має клювати і так. А шанс покльовки щуки доволі великий. Ну, саме головне, що я прийшов на тест саме за цією покльовкою. Хочеться, ну, тоді покльовки я мав, але риби не потримав і не піймав. І саме сьогодні хочеться зрозуміти, що ця палка може. Да, 6 грам стукає в руку. Я здивований. Так, низька вода, тверде дно. Шикарно.
Що дуже багато розказав під час рибалки, поки не було риби. Тому якби палка, як для кальмарки, сильно кінцева. Я б сказав би, набагато більш така кінцевіша, ніж класичні кальмарки. Потужний комель, не ресора, що знову ж таки для кальмарок не класично, хоча на потрях відчувається такою макароніною. Мені сподобалось. Мені сподобалось, я взагалі зараз на сьогоднішній день від кожної палки кайфую, від будь-якої рибалки кайфую. Чуйка в ній, ну, така посередня, але присутня. Для цього бюджету взагалі хороша. І Graphiteleader — це ж, грубо кажучи, передові технології в плані риболовлі і будування спінінгів. Тому купуйте, пробуйте. Якщо оцінювати її за 10-бальною шкалою, ну, фактично вона мені сподобалась більше, я здивований, але більше, ніж 86-й і 92-й, і більше, ніж Xesta Runway. Ну, 8 з 10. Отак, якщо взяти оцінку ціна-якість, 8 з 10. Дуже цікава палка, вартує спробувати половити. Все, всім гарного дня, всім щасливо.